Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Батько та син». Мощуйтесь зручненько, вже готові слухати? Казочка починається. Був собі батько, а в нього один син. От як став батько вже старий, так перестав його син поважати і жаліти так, як слід старого батька. Одного разу почали вони молотити, і син на сніданок нарізав беззубому батькові самих шкуринок, а собі брав м'якушку. Встав батько за столу голоднісінький, одначе пішов молотити. Як стало вже сонечко на обід, син і кличе батько обідати. Почекай, сину, сказав йому батько, бо ще їсти не хочеться. Почекав син трохи, а їсти дуже хоче. От він і кличе вдруге батько, а батько знову і каже: та щось їсти не хочеться. Вже й сонце з обіду звертає, а вони все ще не йдуть обідати. Дивується син, що батько й досі не йде обідати, та й питає: чому це ви, тату, й досі не голодні? А в мене аж шкура болить, так їсти хочеться. А тому, сказав йому батько, що їв шкуринки, а в шкуринці увесь хліб. М'якушка ж все одно, що й трава, в ній сили немає. З тої пори став син собі шкуринку залишати, а батькові м'якушку, а тому так і треба було. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!